Вітаю вас на каналі Наша Дача. Нарешті з'явилися сходи томатів, які ми з вами сіяли 5 днів тому. І в цьому відео я хочу показати, що ми одразу і невідкладно з цим робимо. Давайте оглянемо рослини і поговоримо за це більш докладно. Розсаду в кімнаті ми вирощуємо на стелажі, і одну окрему полицю ми виділили під досходове відділення. Саме на неї ми розміщуємо насіння всіх рослин після проведення посіву. Створюємо на цій полиці відповідні умови, температурний режим 24-26 градусів і підвищена вологість, щоб до появи сходів насіння не пересихало. Завдяки цим двом чинникам ми отримаємо швидкі та дружні сходи. Давайте роздивимось сходи на томатах, які ми сіяли 5 днів. Через 3 дні після розміщення їх на цій полиці ми отримали основну масу сходів. І зараз по прошестю 5 днів схожість майже 100%. Ось, наприклад, томат Зульфія. Можемо бачити, сходи з'явилися в кожному вічці. Або ось томати Сара, також майже 100%. Хоча є насінина, яка запізнюється. Вона з'явилася також, але ще не розкрилася і не випрямилася. Що ми робимо в першу чергу? Я, коли ми сіли, показував, що ми вкриваємо плівкою суцільною, ось такою смужечкою. Як тільки ми побачили, припідняли цю плівку через 3 дні і побачили, що почали з'являтися сходи, ми одразу прибираємо укривну плівку і таким чином даємо можливість сходам розпрямитися, і вони у нас вже рівні. Що робити, якщо немає дружніх сходів? Тоді можна вирізати окремо ось такі шматочки плівки і прикрити ті вічка, в яких ще схожість продовжується. Ось як тут ми відрізали, сходи наче є, але ще не скинута оболонка і не може розкритися семидольне листячка, ось як на цьому сході. Тому ми залишили, і бачите, ось тут є волога. Вона розмочує оболонку, яка ще не зійшла з сімидольних листячків, і допомагає розм'якшитися оболонці. Оболонка потім зійде самостійно, або ми її знимемо примусово. Так що хай там ще буде. І так, перша дія – це прибирання укривної плівки. Друга надважлива дія – це треба терміново знизити температуру. Якщо ми пророщували при температурі 24-26 градусів, це обов'язкова умова, то зараз розсаді томатів потрібна температура В межах 17, максимум 20 градусів. Переносимо на нижню полицю. Тут у нас градусник, зараз біля 21 градуса, але в нічний час особливо ми піднизимо тут до 17 градусів. Це, друзі, зробити треба обов'язково, тому що розсада томатів чутлива до підвищеної температури, і вона буде дуже швидко витягуватись. Наступне — це врегулювання режиму поливу. Якщо ми до сходів підтримували вологість ґрунту майже 100%, щоб насінинка не пересихала, то зараз ми різко зменшуємо кількість поливної вологи. Поливати краще ось таким пристроєм або щось на кшталт цього, тому що можна регулювати. Зараз ось цим малим рослинкам треба кілька крапель. 5 крапель, 7 крапель, ось так от крапельками, трішки-трішки. Це буде стимулювати розвиток кореневої системи, тому що якщо перелиємо, то всмоктувальні спроможності молодого коріння знижуються і, відповідно, уповільнюється розвиток самої рослини. Не переливаємо, поливи проводимо по мірі необхідності. Наступна дія – це рихлення. Через деякий час підсихає верхній шар ґрунту, і якщо особливо субстрат був підібраний не дуже якісний, то може з'явитися корка, яка пригальмовує аерацію, тобто дихання кореневої системи рослин. Тому треба зробити таке легке рихлення поверхні ґрунту, покращити аерацію та зменшити поверхневу вологість. Це дозволить нам покращити розвиток кореневої системи, перше, а по-друге, знизить ризик появи різних гнилій, таких як чорна ніжка. І наостанок надважливе питання – це правильна організація додаткового освітлення молодої розсади. Справа в тому, що томати дуже чутливі до нестачі світла в такому віці. По-перше, вони без достатньої кількості світла починають тягнутися, що погано впливає на якість розсади, але це не найгірше. Справа в тому, що якщо зараз не буде вистачати світла ось такій маленькій розсаді, потім в майбутньому на дорослих рослинах ми побачимо першу китицю високо розташованої. При нормальній кількості освітлення зараз на таких рослинках закладається всередині, там ми ще не бачимо цього, вже перша китиця, і вона в нормальних умовах з'явиться над 7-9 листом на дорослій рослині в майбутньому. А якщо освітлення зараз не вистачить, перша китиця з'явиться над 12-13 листом, тобто значно вище.
що в свою чергу буде негативно впливати на загальну кількість врожаю. Тому, щоб цього не трапилось, треба рослинам зараз дати потрібну кількість світла. Ми підсвічуємо LED-лампами, дві лампи у нас потужністю 30 Вт кожна, сумарно 4800 люменів. Це одиниця виміру потужності світла. Скільки світла ці лампи сумарно дають на площу 0,5 квадратних метрів, а у нас площа цієї полиці 0,5 квадратних метрів, так ось 4800 люменів буде нам вистачати за умови, що ми розташували над лампами світловідбиваючі матеріали, і все майже освітлення йде на рослини. Ці лампи лінійні, як можете бачити, і їх дві. Вони розташовані на деякій відстані одна від одної. Це зроблено для того, щоб рівномірно були підсвічені всі рослини, які тут будуть стояти в майбутньому. Ось саме так ми організували підсвічування квітів на цієї полиці. Ось вони, ті ж самі дві лампи, і вони рівномірно підсвічують всі рослини. Рослини не хиляться, вони стоять рівненько, тому що джерела освітлення розташовані прямо над ними за рахунок лінейності і рознесеності кожного джерела освітлення окремо. Давайте подивимось, ось на цій полиці у нас одна лампа, вона посередині розташована. І ось крайні рослини, ось ці томати зульфія, бачите, як вони похилилися. Вони намагаються розташувати семидольне листя таким чином, щоб більшою поверхнею вони були нахилені до джерела світла. Тобто вони починають хилитися і починають тягнутися к світлу. Якщо б у нас була ще одна лампа тут, то рослинки ці стояли б рівненько. Ось чому важливо дві лампи, не одну потужну, припустимо, ось ця 30, взяти 60 ватів і одну. Ні, не треба так робити. Хай краще буде дві слабших, але вони більш рівномірно будуть освітлювати. На цій полиці це не критично, тому що як тільки з'являються сходи, ми прибираємо рослинки звідси. Але ось на цих, де ми дорощуємо розсаду, це вже буде дуже важливо. Ось, друзі, що хотів вам розповісти. До речі, хто ще не проводив посів, а ще не запізно, в принципі, і шукає якісне професійне насіння, я посилання залишу в описі під цим відео. Насіння, де я купував, ви можете подивитися асортимент і щось для себе замовити. Ще встигнете 33 рази, як то кажуть. На цьому я відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою та мирного неба над головою. До побачення!